Ось покажу вам цей модуль ближче. Ось так він виглядає. Ось ці два провода, чорний і червоний. Подивіться, звідки вони виходять. Бачите? Тут так, а в старому в мене було ось вони. Ось ці два, червоний, червоний, чорний, червоний. Далі звідси виходить два жовтих. Вони йдуть, ідуть, під'єднані до кнопки. Ось. І коли ми нажимаємо, стається контакт, і тоді коса заводиться. Далі покажу вам з цієї сторони. Тут під'єднано синій, червоний і чорний. В старому у мене було під'єднано, якщо подивіться, синій, чорний і червоний. Я під'єднувала відповідно не по кольорам, а як у мене тут йшли. Якщо у мене тут синій, то так він і йшов синій. Далі у мене йшов чорний, то я оцей червоний під'єднувала до коси, під'єднувала чорний. Якщо подивитися далі, ось по з'єднанню чорний, бачите, після кембрика. Потім у мене йде, це новий модуль, який я під'єднував, чорний, а на старому у мене був червоний. Тому, відповідно, я під'єднувала цей чорний до червоного. Ось червоний, так іде, бачите, тут чорний.
Ось так. Це, куди ми під'єднуємо акумулятор, у мене йшов жовтий, через те, що були ці провода тут короткі. Я хотіла їх подовжити, але вирішила під'єднати, так як в мене тут довші, рідний цей. Під'єднала тут довші провода, і якраз мені все підходило. І, відповідно, мені не вистачало, через те, що короткий, не вистачало його, щоб укласти через короткі провода. Ось так воно вкладається. Всі провода ховаються. Всі провода зараз буду ховати. Коли я від'єднала ось цей жовтий, відрізала, щоб спробувати, чи без нього буде працювати, то без нього працювало. І тому, тому тут ось цей жовтий, що відходить, я його кембриком заізолювала, щоб ніде як буде, щоб ніде не заважав і не торкався і не замикав. Отже, показую вам ближче, як ми провода з'єднуємо. Беремо два зачищених провода. На один з них більше, ніж є провод, так щоб зручно було, надягаємо кембрик. Ось так це виглядає. Далі беремо, робимо скрутку. Е, потрібно нормально зачистити, щоб не було там пів міліметра. А так сантиметр нормально. Що. Дивіться, десь пополам ми складаємо. І один від себе, другий до себе. Так ми скручуємо для того, щоб воно добре трималося. Ось, і коли ми пробуємо, воно, щоб воно не від'єдналось, бо не буде триматися, якщо одразу від'єднається. Надягаємо кембрик і беремо сірник чи запальничку, підігріваємо, і цей кембрик обжимає під час нагрівання. І таким чином у нас гарно і якісно з'єднані будуть провода.